Так, тук-тук. Всім привіт! Сьогодні буду виходити в ефір саме в такому форматі, буду відповідати на ваші запитання з коментарів, які я вам закликаю мені ставити щораз. І якщо потребують вони ширшого освітлення, я в окремому відео, як сьогодні, приблизно раз на тиждень, фільмую ці відповіді і вам надаю можливість послухати мене. Це такий формат розмовний, тому, я думаю, його можна слухати, наче радіо, дивитись, можливо, не так вже й обов'язково, але в будь-якому разі я вам дуже вдячна за увагу. І якщо ви вже поставите вподобайку, так би мовити, авансом, буду вдячна вам подвійно. А поїхали, буду йти від найсвіжіших запитань і буду опускатись нижче-нижче і подивимось, як глибоко <laughs> ми з вами сьогодні дійдемо, докопаємось до істини. Це я жартую, звичайно. Отже, перше запитання. Під вчорашнім відео, до речі, якщо ви не бачили, називається воно «Іспанські сімейні традиції», містечко, де багато дітей. <clears throat> Насправді, незаслужено, невеликою увагою це відео скористалося, зацікавило, тому що воно справді інформативне, про що ось дописувачка Галина про це і зазначає, що доброго вечора, який інформативний влог у вас сьогодні, було цікаво, там я багато чого розповіла і показала, тому запрошую переглянути, якщо ще не бачила. Я помітила, що в ваших відео зовсім не видно мам з колясками. У вас є в місті парки чи тільки той сквер в центрі, де проходять ярмарки? Насправді, частіше можна зустріти, якщо і візочок, то з автокріслом. Люди тут переміщуються автівками, переважна більшість пішки, там, <clears throat> велосипедами, але зрозуміло, що з немовлям велосипедом особливо не їздять, користуються все ж таки автівками. Справді небагато їх тут, але пов'язано, я думаю, з форматом містечка, адже тут немає там громадського транспорту або що, і містечко доволі невелике. В великому місті, в Тулузі, звичайно, зустріти людей з візками можна частіше, ну, як в будь-якому місті великому. Якщо порівнювати, ну, не знаю, все ж таки через те, що на відстані прогулянкові люди обирають автівку. Навіть якщо це супермаркет-магазин, то дитину зазвичай тримають в кінгурушці такій, в слінгу, в спеціальному пристрої, тобто з машини дістають дитину і не розкладають, збирають візочок, а ось так беруть на руки, прив'язують. Ось так частіше можна маленьких дітей зустріти, ніж в візках.
Це чисто спостереження, не буде ніяких висновків щодо парку. Чи є в нас, окрім центрального такого скверу, невеликого центрального, є в нас, звичайно, через міст, через місток, там, де в нас будинок культури, як я його називаю, Саль де Фет, там у нас кінотеатр є, і різні концертний зал, хоча це, мабуть, одне і те саме. В будь-якому разі там великі є приміщення, гуртки, різні асоціації проводять якісь свої заходи. І ось навколо нього, це, я називаю це лісопарком, там, де трек дитячий, і не дитячий, для велосипедів, і спортивне поле, все це облаштовано, але воно через місток, воно виходить на іншу сторону від міста. Ціла така велика територія. Там дійсно можна, мабуть, інколи зустріти людей з візочками, але теж доволі рідко там облаштована велика парковка, паркування біля цього саль-де-фет, біля цієї будівлі. Тож люди знову ж таки приїжджають на автівках, навіть гуляючи з дітьми, просто приїжджають на автівці, виходять, гуляють, тоді сідають в автівку, їдуть додому. Великі відстані пішки не так часто долають. Ось так. Далі, Гульбану, вітаю, дякую за роботу. Ви цікаво розповіли про кладовище французьке і ролики ці я бачила. Колись справді мене і просили, не те, щоб це була чисто моя ініціатива, але просили, я навіть опитування робила, чи буде цікаво, якщо я на нашому цвинтарі там прогуляюсь, покажу, як виглядають ці старовинні надгробки, могили, склепи цілі, де родини кількох поколінь ховають, роблять поховання своїх рідних. І ну, доволі цікаво, мені здалося, відео було для інших, там <laughs> мої такі розмірковання. Єдине, що дехто побоювався, що я ось сама так прогулююсь там, бо навколо справді <laughs> не було людей в той момент, ще така, мені здається, похмура погода була, ну тож атмосферне відео вийшло. Але там питання ось, як це відбувається, це про те, що люди купують місце для свого поховання, для могили. Що я знаю, що це розповсюджено в Україні також, в великих містах, в Києві, наприклад, теж це, ну, і дефіцитний такий, така нерухомість, не знаю, як <laughs> сказати правильніше і чіткіше, але тут теж цим не так просто все. І якщо є ось це сімейне, фамільне місце для поховання, то, звичайно, всі намагаються цією можливістю скористатися.
Ось так. Я, чесно кажучи, не обізнана, як, що, якісь моменти адміністративні, це мені, чесно кажучи, невідомо, і насправді невідомо, кому належить, наприклад, земля. Адже цвинтар розташований біля церкви, яка є власністю католицької церкви, відповідно, а кому належить цвинтар, земля під цвинтарем, я не знаю. Тому таке. Тут я не надто обізнана. <clears throat> Тут, до речі, в нас на цвинтарі похований, це я дізналась знову ж таки, прогулюючись, один з президентів, Ауроль, прізвище його, один з президентів Франції, Французької Республіки, не знаю, який там за рахунком, здається, десь всередині ХХ століття він був президентом, і він був народжений в Карбоні, відповідно, жив потім, звичайно, в столиці, а потім, коли, я думаю, на пенсії, він тут ще мешкав і був тут похований. І тут ціла династія людей з такими прізвищами є. Ну, це такий цікавий факт. А далі, питання для прямого ефіру, знову Галина пише, детальніше про соціальне житло у Франції. І друге, як ви плануєте вчителів писати, читати українською? Добре, щодо соціального житла, багато про це розповідала, мабуть, з того, що мені було відомо, і ці відео, мабуть, треба якийсь час, <laughs> через якийсь час раз на рік оновлювати, тому що і загубиться відео багато на каналі. Отже, що мені відомо про соціальне житло? Насправді є різні програми державні, які допомагають людям отримати це житло і користуватись ним, як правило, пожиттєво. Немає такого, що за бажанням там когось з чиновників вас будуть виселяти з того житла. Звичайно, є різні моменти, але люди, які отримали таку можливість, таку пільгу, згідно своєї декларації податкової оплачують або частково, або повну ринкову вартість такого житла. Квартири – це переважно квартири, бувають таунхауси, будинків окремих соціальних я не бачила. Що означає вислів соціальне житло? Це комунальна власність. Ці комплекси житлові, будинки або там таунхауси, такі міні-містечка, вони побудовані або за державний кошт, або за комунальний кошт міста. І частково або повністю ці квартири, комплекси надаються в оренду за Ринковою вартістю, насправді, в залежності від міста, звичайно, в великому місті ця ринкова вартість буде вища, в невеличких містах нижча вартість буде, але буде доступніше це житло, тому що, звичайно, більшість людей прагнуть жити в великому місті з інфраструктурою, з можливостями великого міста. В менших містах менше, відповідно, ажіотаж. Ось, за ринкову вартість. І вже від того, наскільки ви можете оплачувати це житло, державні структури, знову ж таки, які компенсують з державного бюджету частину цієї орендної плати. І виходить так, що люди з соціально незахищених верств, які мають, наприклад, мінімальну пенсію або її не мають, а мають соціальну якусь виплату, вони не можуть собі дозволити орендувати. Ну, наприклад, в Карбоні з однією спальнею, це називається квартира з однією спальнею, це коли салон, ну, тобто вітальня з кухнею об'єднані, ванна, туалет, часто роздільні, часто в одному місці, ну, об'єднані, але часто дуже розділяються. Туалети, ванни можуть в різних місцях навіть в квартирі знаходитись, і одна спальня. Ось такі квартири, зазвичай в таких квартирах живуть самотні люди, ну, одинаки, скажімо так, або пари подружні, хоча часто можна зустріти, що в подружніх пар є дві спальні. Це теж вважається нормою. І така квартира в Карбоні може бути в оренді, ну, 400 євро, 350, це, я думаю, якщо старий будинок, соціальне житло, старе, мається на увазі, що йому там 20-30 років, воно придатне для життя, але побудовано з менш адаптованими такими сучасними нормами житловими. Я маю на увазі, наприклад, не мати балкону чи тераси, чи щось таке, що зараз, здається, в усіх нових обудовах, в новобудовах це вважається нормою мінімальною. Отже, в мінімум 350 євро буде коштувати така односпальнова квартира, і частково цю суму може покривати, ну, наприклад, людина буде, яка отримує 800 євро, це мінімальна ось виплата, коли людина на пенсії, ну, або соціальний захист має, і вона буде не 350 євро оплачувати, наприклад, 150-200 євро, іншу частину будуть за неї покривати. Це стосується і сімей з дітьми, і різних. Тобто, наприклад, нам, якщо таку квартиру ми знайдемо, наша проблема в тому, що нам потрібна квартира з 4 спальнями, таких квартир дуже мало, і вони переважно, вони всі зайняті.
В Карбоні такого житла немає, в Тулузі ми теж подаємось на різні програми, але поки що немає, нас не обирають, так, нам відмовляють. Тобто є теж певна черга на ці квартири, не так просто, особливо якщо це новобудова, якщо новий гарний будинок. Всі новобудови у Франції здаються з ремонтом, єдине, техніки немає, так, мийка, облаштований санвузол, повністю білі стіни, все плитка, все є. Готове до проживання житло обов'язково здається, і там черги і бажаючих заселитись в таке житло багато. В нашому випадку у нас вище мінімального доходу, так як ми вдвох працюємо, навіть незважаючи на те, що у нас 5 дітей, ось коефіцієнт на кожного з нас передбачає, що у нас буде в будь-якому разі 100% оплата житла, принаймні тут в Карбоні це точно, в Тулузі житло коштує дорожче, 1100-1200 євро буде така ось чотирьохспальнова велика квартира для нас коштувати. Але ми в пошуку і нас не обирають і надають перевагу іншим сім'ям. Тож і для тих, хто шукає таке соціальне житло, можуть бути перепони в тому, що є бажаючі, і бажаючих багато. Ось, що ще, про цю тему можна багато розмовляти, але основне, що означає соціальне житло, що воно належить або державі, або комунальному підприємству при муніципалітеті, і це житло здається на ринкових теж умовах. Єдине, що державні установи, вони здають це всім людям і йдуть на зустріч всім людям. Якщо у вас є документи, право на проживання у Франції, то ви маєте право шукати і питати про таке житло. Ось, і на відміну від приватних власників, які хочуть, щоб у вас був постійний контракт, щоб ви були забезпечені, там, щоб ви були заможні, <laughs> я не знаю, благонадійні. І тоді вони, можливо, вас оберуть серед інших кандидатів і нададуть вам можливість жити в їхній власності. Це набагато складніше, таке житло, приватне житло доступніше для тих, хто справді має гарну роботу, постійний контракт або там гарно забезпечені, багаті люди, ось так скажімо так, в нашому розумінні. А ось середньостатистичні і ті, хто не володіють великими там статками або не мають постійного контракту, не кажучи вже про пенсіонерів, про людей з інвалідністю, які не працюють, а знаходяться на цій допомозі соціальній, то в такому випадку їм йде на зустріч держава. Ось я розповіла приблизно, як це відбувається. І це дуже добре, такого житла багато, і майже в кожному місті є таке.
Ну, а залежить від популярності цього містечка, як воно далеко, ну, все як завжди. Чи є поряд вокзал, чи є ну, якийсь транспорт, чи є робота, ну, ось так, школи, якісь навчальні заклади. Все це впливає на популярність, відповідно, цього міста і будуть там кандидати чи ні. Тобто, умовно, можна знайти містечко десь там трохи віддалене від великого міста, поряд з яким немає вокзалу, там ще щось, ще якісь умови такі, скажімо, мінус, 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 наприклад, які б не підійшли сім'ям з маленькими дітьми, наприклад, школа віддалена чи коледж. В такому місці є великий шанс будь-кому знайти соціальне житло. Якщо у вас немає потреби такої великої мобільності, ще чогось, то шанси знайти таке житло дуже великі. Далі, це я відповіла про Лію, яку, чи будемо ми вчити її читати, писати українською. Читати навчаємо, ще не закінчили букварик, але просуваються в цьому потихеньку. Я її читаю українською теж. Писати в нас є прописи, але дуже рідко, дуже такому повільному режимі ми це робимо, але, звичайно, плануємо. Це чудова нагода, вона в будь-якому разі має вміти і читати, і писати українською. Це який шлях вона не обере далі, їй це буде тільки плюс. Володіти рідною мовою, читати, писати – це тільки плюс їй буде. Ось так. Тому робимо це, не поспішаємо, <laughs> не женемо коней, але навчаємо. Транспорт, ну, і книжки, і пропис я замовляла з України, сюди у нас є доставка. Далі, а транспорт не їздить, туди не беруть змагання і тренування. Це мова йде про футбольний клуб, який хоче записатись, хоче потрапити Семен. Йому насправді, йому сказали ще раз прийти, тому ще немає однозначної відповіді, чи його беруть в цей футбольний клуб. Ще будуть, <laughs> що ще буде? Тобто він такий ще в напруженні, немає 100% впевненості. Знаходиться це поле футбольне і, ну, тренер, який тренує дітей за 7 кілометрів звідси. Ось в п'ятницю їздила, показувала вам приблизно дорогу туди. І чи немає у вас футбольного клубу поряд? В Києві у кожному мікрорайоні є футбольні і різні спортивні. Оце мене, ну, трошки я посміхнуло, тому що порівнюють Київ з містечком невеличким на 7 тисяч населення. Порівнюють, що ось в кожному районі в Києві. Ну, мені цікаво, чи є в кожному, ну, в Україні, в кожному селі є футбольний клуб, тренер, який збирає дітей, тренує їх кілька разів на тиждень. Мені здається, було б чудово, якби так було, але так немає. І це, ну, <clears throat> Можливо, насправді, в Карбоні теж є якийсь клуб, але Семен дізнавався, є в коледжі у нас клуб футбольний, ну, можливо, він не клубом називається, а саме футбольна секція при коледжі, але Семен чомусь не хоче там тренуватися, щось його там не влаштовує, не вдається він в подробиці, каже, що я в коледжі не хочу ходити. Це, звичайно, було б простіше, але ось так. А про цей клуб, в який він хоче потрапити, він дізнався від хлопців, від однокласників, з якими він займається. Власне, батько одного з однокласників і є тренером, який збирає ось цю команду. Його це зацікавило, він хоче грати з хлопцями, з цими однокласниками, і тому його цікавить саме ось цей віддалений клуб, віддалена секція, до якої треба добиратися. Щодо транспорту, то як і між селами, то так само, транспорт. Це не Київ, де тролейбуси ходять кожні 5-10 хвилин. Це села, невеличкі міста, які між собою там на відстані знаходяться. І якщо там є прохідний автобус, наприклад, який там до Тулузи їде, то він їздить 2-3 рази на день. І вже точно під нього не підлаштуєшся, щоб поїхати на тренування і через годину повернутися. Це буде нереально. А сидіти годинами, чекати автобус, пішки можна дійти ті 7 кілометрів. Так що таке трошки нерелевантне питання, але воно ось, таке, я відповіла. В чому різниця? Мені здавалось, це очевидно. Далі, добрий день. Ну, цікаво, серед ваших бенефіціарів багато небідних людей, але я ніде не бачила, щоб ви користувались роботом-пилососом. Чому так не думали? Насправді, як би я користувалась роботом-пилососом? Це автономний пристрій, який сам собою користується, і там вмикається, і налаштовується. Тому ви його і не бачите, ну, тому що як я маю ним користуватись. Звичайно, роботи-пилососи є, не скрізь, і не у всіх заможних людей вони є, тому я бачу, як користуються ним регулярно цими роботами-пилососами, але в них є нюанси. Я думаю, ті, хто мають в себе вдома. Я ніколи насправді не мала робота-пилососа, але спостерігала за його роботою, то є такі місця, є коли він не скрізь може проїхати, плюс там меблі, килими, ще щось, закутки, куди робот-пилосос не дістається, а пилососом раз на тиждень ось так просять і хочуть, щоб пропилососили все, що є. А робот їздить, ну, щоденно, там вранці, годинку-дві вони вмикають. Ну, я бачу, що потім викладають цей контейнер, щоб його висипати, і Все одно після нього навіть я прибираю, і там є що мені робити звичайним пилососом, тому це така подвійна. У тих, кого є робот-пилосос, моя робота – це скоріше додаткова, подвійна така робота, більш ретельна, більш якісна, досконала, скажімо так. Тому так, роботи-пилососи є, якщо не в кожному будинку, то в третині приблизно будинків, я маю на увазі не таких там соціальних, в яких люди незаможні, неохайні мешкають, саме і неохайні, тому що вони не приділяють багато уваги, щоб в них було чисто. Ну, так от люди живуть, звикли до певного рівня, скажімо так, чистоти, то про робота-пилососи вони і не замислюються. Ну, в третини будинків більш-менш забезпечених людей у них є. Гульпану, дякую вам за роботу. У курильниці немає машини посудомийки. Пам'ятаєте, коли це я була, не пам'ятаю сама, в середу чи в середу я була в жінки, яка багато курить, я розповідала про неї, там і велику гору посуду вона залишає, накопичує, там 2-3 рази на тиждень до неї приходимо ми, мої колеги, я, і вона, ну, видно, що вона там по кілька днів, ну, вона сама мешкає, але гори такого посуду. Тож можна зрозуміти, що вона його зовсім не миє. Її запитують, чи немає в неї посудомийної машини. Ні, немає. Ось вона якраз мешкає в соціальній квартирі з однією спальнею, кухня об'єднана, і там в неї стоїть, ну, невеличка кухня, стоїть невеличкий холодильник, на дві комфорки електрична плитка, не плитка, а панель, так, електрична для приготування їжі, мийка невелика, ось, і стоїть холодильник, пральна машина і мийка безпосередньо там за місцем для зберігання і для сміттєвого відра. Тож там просто от в цій кухні немає можливості поставити посудомийку. В інших квартирах є посудомийки, але не завжди ними теж користуються. Ну, в даному випадку в неї її немає. Я думаю, їй було б значно легше, якби вона була. Ну, ми, <laughs> мої колеги, замінюємо їй цю посудомийку, багато доводиться мити. Ну, час йде, <laughs> ми миємо посуд. Ось так. Відповіла. Далі. Не бачу знову, зараз спробую ще раз. Мені здається, я вже доволі багато наговорила. Сьогодні в такому повільному режимі, не знаю, вже 20 хвилин є. Сподіваюся, хоч трошки цікаво вам було, якось так в мене Сьогодні затягнуто вийшло все. Здається, відповіла на перші такі нагальні запитання. Можливо, щось потім згадаю, дозаписую ще відео. Попереду, вихідні в нас без влогів, домашні справи. Я намагаюсь робити щось з меншою кількістю стресу, тому не багато чого роблю і встигаю. Так, проводимо час разом, щось готую, щось потрошку прибираю і займаюся своїми власними справами, своїми goals, цілями, про які я вам, можливо, якось згодом розповім, коли будуть в мене якісь певні досягнення, тому що займаюсь, так би мовити, таке красномовне слово є, саморозвитком. Ось. Що саме роблю, і знову ж таки хочу вже розповісти якісь свої досягнення, поки що їх немає, бо я розпочала ці перетворення. Але обов'язково поділюся з вами, як рухаються далі справи щодо сім'ї і дітей. На анонс, в якості анонсу. В понеділок, тобто завтра я їду в Тулузу. Ще, пам'ятаєте, я заїжджала, щоб взяти безкоштовний квиток, теж розповідала, що така послуга, така пільга існує, існувала раніше, не впевнена, що вона ще діє. Треба тільки паперовий брати в касі. Каса в п'ятницю не працювала, ну ось цей нульовий квиток, його не можна в електронному вигляді купити, це, звичайно, незручно, але ця незручність теж є певною перепоною від зловживань. І я подумала про те, що, в принципі, я можу в понеділок каса має відкритися, і я перед поїздкою, перед тим, як їхати автівкою, я можу приїхати в касу, взяти квиток безпосередньо, якщо буде така можливість, і залишити автівку і поїхати таки потягом. Чомусь в п'ятницю я до цього не додумала. Отже, в мене є шанс таки покататися потягом. Я не дивилася ще адресу клініки, яка мені потрібна. Можливо, буде сенс взяти з собою велосипед. Тож ви зі мною ще й покатаєтесь Тулузою велосипедом. Я думаю, це буде дуже класно і екстремально. <laughs> Подивимось. Перед тим треба, звичайно, всіх розвести, доставити до школи, до вокзалу ще з самого ранку. Тож буде звичайний такий робочий тиждень. А ввечері мені треба буде вийти на роботу, там на 1,5 годинки буквально. Вечірні візити в мене наступного тижня в мене знову чергування. Вечірні мої <laughs> неулюблені, але що поробиш.
Така вже в мене робота. Добре, дякую вам. Мені здається, я трохи скучила за прямими трансляціями, бо ось так от сидіти і про щось розмовляти дуже вже на це схоже. Треба, мабуть, якось це організувати. Можливо, наступних вихідних вдасться це зробити. Сьогодні вже точно ні, бо ще список справ залишився. Дякую вам за увагу, за те, що додивились відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, давайте підтримувати гарний настрій, наскільки це можливо, не втрачати віру, надію. Все обов'язково буде добре. Побачимось. Бувайте!